Вітаю, друзі. Почекаємо на аналізи. Подивимося, що там буде, куди призведе, поки розважу вас трохи. Виявилось, що найшкідливіший винахід людства – це автомобілі на двигунах внутрішнього згорання, будь-яке паливо. Я давно про це говорив і врешті-решт зізналось вчені в тому, що відбувається насправді. Отут роблять аналізи, гістологію, зокрема. Такі приємні споруди, але відчуття від цих споруд дуже неприємні. Я маю на увазі не естетичне, а внутрішній зміст. Ви, напевно, розумієте, про що я, да? Такі страшні діагнози на межі смерті і життя.
Ви почули мене? Я сижу в черзі.
Життєвий цикл людини дуже-дуже короткий. Але Бог про нас пам'ятає завжди, де б ми не були, в якому вимірі б не знаходились. Він плекає, він чекає, він завжди поруч, і він любить нас. Це однозначно. Цінуйте час, цінуйте близьких, рідних, друзів і все, що приносить вам життя. Бо Бог – це Бхагаван, той, хто подає нам все в цьому житті. Тож, друзі, не чекайте ні на що, і ви будьте подібними до Бога. Даруйте любов усім, ласку і заботу, турботу. Да? Дякую.